Уже не вперше у мальовничому куточку Рожнятівщини, селі Берлоги, відбуваються дійства із акцентом на духовності. Саме тут є унікальні святині, церква, ікона Матері Божої, яким 400 літ, каплиця Пресвятої Родини. А в майбутньому з ініціативи місцевого пароха отця Романа Наритника планують спорудити духовний комплекс. Цього разу до Берлогів з'їхали звідусіль духовенство, запрошено деканів Калуського, Рожнятівського, Болехівського деканатів Української греко-католицької церкви, священників сусідніх парафій, представників влади, паломників, вірян. Архієрейську літургію очолив єпископ Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви Йосафат Мощич. Сьогодні сприятливий час для вашого села, час для молитви, прохання до Богородиці за мир та Божу благодать, виголосив у промові владика Йосафат.
Сьогодні ось час сприятливий для вашого села, для парафії, тут для цілого Рожнятівського краю, де ви прославляєте ікону Богородиці, Богородиці Матері, явлену в тій чудотворній іконі. Ось час сприятливий, коли ми прибігаємо до її стіп і молимося, бо вона слухає, хто сьогодні прийшов, скільки багато дітей сьогодні прийшло до неї. Бо сьогодні є час сприятливий. Час спасіння є сьогодні, завтра може не бути. І тому сьогодні народ Божий і приходить, і просить, і молить.
Направду, це святе місце, і я тішуся з того, що нині тут зібралася така велика кількість духовенства, вірян для прослави Матінки Божої, ікони Берлогівської Богоматері. Щиро дякуючи усім, зауважив місцевий парох отець Роман Наритник.
Нехай через заступництво нашої Берлогівської ікони Матері Божої, щоб завжди все відбувалося те, що ми потребуємо для духовного піднесення нашої парохії і для слави Господа у цілому світі. Тож всім дякуємо щиро за вашу присутність на многії Богом благословенні літа.
У співі побажали многая літа присутнім, а преосвященному владиці Йосафату на згадку подарували ікону у виконанні відомого художника, уродженця села Володимира Романіва. Відтак усі гості й мешканці цього населеного пункту вирушили до каплиці Пресвятої Родини Берлогів, де спільно помолилися за мир в Україні, просячи Божої благодаті. Продовженням цього дня став фестиваль духовної пісні «Ми діти Марії», приурочений проведенню прощі та 150-річчю від дня народження митрополита Шептицького. У заході взяли участь колективи та окремі виконавці Калуського, Рожнятівського, Болехівського деканатів, отець Вітольд Левицький із Долинщини. У пісні прославляли Господа, Матінку Божу, просили заступництва й ласки. Давно ми чекали цієї знакової події, зауважив преосвященний владика Йосафат. І ви маєте можливість завдяки талантам оспівати цю радість у духовних піснях. Сьогодні Всевишній дарує нам унікальну нагоду, висловився у промові отець, декан Рожнятівської української греко-католицької церкви Василь Пастух.
Бог нам дарує таку унікальну нагоду не лише збиратися на спільну молитву, шукати в серці Марії того місця для себе, для кожного з нас, але І відпочити десь трошки духовно, десь насолодитися тією культурою, тим співом, тими талантами, які мають наші діти, яким багатий наш український народ.
Слова подяки усім присутнім адресувала й сільський голова Берлогів Ірина Ясінець.
Вже третій рік з ініціативи отця Романа у нас проходять фестиваль духовної пісні «Ми діти твої, Марія». Тим всім, хто стоїть і сидить перед сценою, я побажаю отримати задоволення і радість. А тим, хто безпосередньо бере участь на сцені, я побажаю успіху. А всім нам разом зрости духовно, стати духовно багатшими.
Такі заходи вселяють віру і надію у серця, адже всемилосердний Господь із нами оберігає нас і веде по життєвій стежині.